Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що Кремль віддав наказ найближчими днями зробити Києву пекло. Готується до вильоту рекордна кількість бортів. А вісім Іл сімдесят шість завезли на Оленю додаткові ракети для перезарядок одразу після відстрілку тих, що зараз готові. Говорять, що буде задіяно до двохсот повітряних цілей. Будьте обережні. Пише, що Путін відмовив Трампу у наступних переговорах і хоче показати якусь там свою міць, нібито вдаривши по центру прийняття рішень у Києві, зокрема по куполу Ради та по всій Раді. Росіяни готуються до масованого удару по Україні, намагаються зрозуміти шляхи прольоту ракет і їх необхідну кількість, щоб атака була ефективною, вважає військовий експерт. Вильотами бомбардувальників з імітаціями пусків ракет росіяни вираховували щільність нашої протиповітряної оборони, вважає військовий оглядач, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Про це він сказав в ефірі Київ двадцять чотири. На його думку, ці масові вильоти ворожої авіації, які ми через день зараз спостерігаємо, не підготовка до масового удару по Україні. Не тільки Х сто один, я думаю, нам слід чекати уражень різними засобами. Це будуть балістичні ракети, іскандери, будуть гіперзвукові ракети «Кинжали» і, звісно, велика кількість шахедів, яка буде заважати перехоплювати ці цілі. Це може бути Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Тобто там багато є чим стріляти, підкреслив Гетьман. За його словами, наразі росіяни ведуть підготовку до майбутньої атаки і намагаються дізнатися кількість наших зенітно-ракетних комплексів. А це можна вирахувати по ввімкненим локаційним станціям, але цікавить росіян не місце знаходження З Р К, а їх щільність. Коли підіймаються ці борти, вмикаються наші засоби протиповітряної оборони, а коли вмикається локаційна станція, то може зрозуміти, де вона знаходиться. Це не означає, що потім по ній можуть стрільнути, бо вона переміщується. У нас усі комплекси мобільні. Таким чином вони не стільки місце знаходження вираховують, скільки вираховують щільність нашої П П О, щоб зрозуміти, яка ймовірність втрат ракет. Вони вираховують, скільки треба запустити, щоб певна кількість досягнула мети. Наприклад, якщо ми знищуємо вісім з десяти, то для того, щоб долетіло дві, треба запустити десять, щоб долетіло чотири, треба запустити двадцять, пояснив Гетьман. Також, знаючи щільність нашої протиповітряної оборони, ворог, зокрема, матиме можливість зрозуміти шляхи прольоту крилатих ракет, бо вони маневрені, каже Гетьман. Він припускає, що росіяни не роблять пусків зараз, бо чекають, щоб похолоднішало. На цьому тижні росіяни вже тричі підіймали в повітря свою авіацію, яка прямувала до пускових рубежів для ударів по Україні. Так, у ніч на одинадцяте листопада окупанти підняли у небо не менше восьми стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, які є носіями крилатих ракет, а також Міг тридцять один К, які можуть нести ракети «Кинжал». За даними моніторингових груп, бомбардувальники долетіли до пускових рубежів над Каспійським морем і навіть здійснили пускові маневри, однак ракети запущені не були. Вранці тринадцятого листопада був зліт Ту шести бортів Ту дев'яносто п'ять М С з Оленігорська. Тоді росіяни атакували Київ ракетами паралельно з запуском чималої кількості шахедів.
Повітряні сили України збили дві крилаті ракети і дві балістичні ракети. Також сьогодні близько сьомої ранку повітряні сили Зе Ес У повідомили, що з аеродрому Олені росіяни підняли у повітря вісім стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Телеграм-канал Ніколаївський Ванюк повідомив про пуски ракет в районі Каспію о восьмій двадцять шість. Ракети могли увійти у повітряний простір України близько дев'ятої ранку, але так і не були зафіксовані, отже пуски були знов імітованими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.